Трамп заявив, що Україна має негайно погодитися на запропоновані Путіним переговори в Туреччині 15 травня, хоча вони не передбачають укладення 30-денного перемир'я, про що, власне, Трамп хотів дуже сильно. Водночас він додав, що вже має сумніви у можливості домовленості між Україною і Росією та висловив невдоволення тим, що Москва привласнила собі перемогу у Другій світовій війні над нацистською Німеччиною, а Путін весь час займається святкуванням. І пише він у себе в мережі Truth Social наступне. Починає сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яка і близько не могла б виграна бути без Сполучених Штатів. Ну, направду, Трамп говорить істину, тому що Сполучені Штати Америки в період Другої світової війни допомогли антигітлерівській коаліції неймовірно багато, хоча й не безкоштовно. Ну і Трамп завершив свій допис фразою великими літерами, капслок, як то він полюбляє робити, проведіть ту зустріч зараз. Негайно хочеться додати, і Володимир Зеленський миттєво відреагував на заклик Трампа і сказав, що так, ми готові до переговорів у четвер. В четвер особисто чекатиму Путіна. Сподіваюся, що росіяни цього разу не будуть вигадувати якісь причини того, щоб не приїздити до Стамбулу і не проводити переговори. Але, звісно, хотіли б, аби відбулося припинення вогню саме з 12 травня. В чому я, друзі, чесно кажучи, особисто дуже сумніваюся. Сьогодні наближені до офісу телеграм-канали повідомили про те, що припинення вогню буде в день початку переговорів. На переговори у Туреччині приїде дуже багато високопоставлених чиновників країн НАТО. Чому таке співпадіння і що там, власне, буде відбуватися? Справа в тому, що з 13 по 15-16 травня орієнтовно Дональд Трамп буде із візитом у Саудівській Аравії. Там навіть буде проходити саміт країн Перської затоки. А в цей час його буде супроводжувати до цих країн Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. І стало відомо про те, що саме в період з 14 травня він вирушить до турецької Анталії, перебуватиме там до 16 числа. Можливо, переговори будуть не в Стамбулі, а будуть в Анталії. Лише назва буде «Стамбульські переговори», ну принаймні будемо бачити. Держдеп повідомляє, що Марко Рубіо братиме участь у неформальному засіданні міністрів закордонних справ НАТО. Там обговорюватимуть пріоритети безпеки Альянсу, ну і, звісно, завершення російсько-української війни. Тому візит високого представника Сполучених Штатів Америки до Туреччини саме в період, коли там мають проходити переговори між Росією та Україною, які, власне, були запропоновані, як виявляється, Путіним, як на мене, це не просто співпадіння, це Попередні домовленості, які були досягнуті не конкретні між Росією, Китаєм, Сполученими Штатами Америки, Україною і Європою. І всі ці події, які ви нині бачите, вони передують уже попередньо досягнутим, але не точним домовленостям. Щодо такого формату переговорів висловилося багато європейських чиновників. Я всі згадувати не буду, але зверну увагу вашу на окремі. От, зокрема, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц про пропозицію Путіна щодо переговорів сказав, це безумовно хороший знак, однак цього замало. Ми очікуємо від Москви, що вона тепер погодиться на припинення вогню, яке дійсно може створити умови для реальних переговорів. Спочатку має замовкнути зброя, а потім можуть початися переговори. І, до речі, про це в тому числі сказав і Ердоган, куди, власне, має приїхати, можливо, навіть і Путін. До Ердогана я ще дійду. Європа також сказала, що хоче долучитися до переговорів між Україною та Росією, але лише після встановлення 30-денного припинення вогню. Про це заявив очільник закордонного відомства Франції Жан-Ноель Барро. Але я думаю, що якщо навіть і не буде припинено вогонь, то все ж таки Європа буде долучена до переговорів у, можливо, в Анкарі, можливо, в Анталії, можливо, в Стамбулі, можливо, ще десь в якомусь іншому турецькому місті. Але, як ви бачите, Туреччина стає таким майданчиком переговірним щодо припинення російсько-української війни. Будемо сподіватися, що цей процес не зірветься. Спецпосланець Трампа Кіт Келлог також сказав сьогодні в день про те, що спочатку потрібно досягнути безумовного 30-денного припинення вогню, а під час нього вже переходити до мирних переговорів, а не навпаки. Але, звісно, Кремль на це не піде. Однозначно він буде обстрілювати Україну, щонайменше прифронтові регіони. Але очікуємо і запуску шахедів цієї ночі також. Раніше сьогодні відбулися дуже цікаві події, які передували саме таким заявам Зеленського і Трампа. А саме, президент Франції Еммануель Макрон сьогодні провів телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Вони обговорили багато питань, але в тому числі вони домовилися про проведення в Стамбулі переговорів 15 травня між Росією та Україною. Про це Ердоган заявив сам за підсумками телефонної розмови із Макроном. Хоча вночі Путін говорив про те, що він переговорить з Ердоганом щодо проведення таких переговорів, але Макрон фактично її випередив. Хоча, направду, інформаційні повідомлення про те, що Ердоган із Путіним також переговорив телефоном, з'явилися майже одночасно. Але першими були повідомлення про телефонну розмову європейського лідера, європейської країни Макрона із Туреччиною, із Ердоганом, а лише потім Путін. Ердоган, як повідомляють уже і прес-службі самого президента Туреччини, провів із Путіним телефонну розмову, наголосив, що готовий прийняти переговори в Стамбулі для досягнення довгострокового рішення, але додав, що припинення вогню може створити умови для повноцінних мирних переговорів. І буквально за півгодинки Кремль опублікував офіційне повідомлення про телефонну розмову з Ердоганом, сказали, що так, вони досягли такої домовленості, буде там зустріч, але про припинення вогню Путін не сказав ні слова і не говоритиме, тому що для нього це принципово. Не може він поступитися Усім європейцям і Трампу в тому числі. Але Трамп, друзі, скажу відверто, не те, що складається враження, а очевидно, він дуже злий на Путіна, тому що він його звинувачує в тому, що Путін не хоче закінчувати цю війну. Росіяни ж своєю чергою однині потрапили в таку певну дипломатичну пастку, але це ненадовго. Вони знайдуть вихід, тому що не варто недооцінювати, але справді майстерності кривавої російських дипломатів. Нині вони в усіх телеграм-каналах активно поширюють інформацію про те, що адміністрація Ердогана ну зовсім не знає про візит Зеленського до Туреччини 15 травня. У них відсутня будь-яка інформація з цього приводу. Ну, зараз відсутня, за півгодини буде присутня. Як тоді далі ви будете пояснювати? Але я не виключаю, друзі, що буде якась заява Кремля стосовно четверга 15 травня і присутності Путіна в Туреччині. Маю величезний сумнів, що Путін туди особисто полетить, та, в принципі, так само, як і Зеленський, найімовірніше всього, що туди також не полетить. Працюватимуть групи переговірні, але оформлюється зараз в якусь дипломатичну заяву, щоб вона виглядала для Кремля пристойно.